Ас, ас, я клинок, прием.
Клинок Ялах на прийом.
Так, ты первый проходимец?
Плюс-плюс.
Ну все, давай на работу.
Плюс-плюс.
Сьогодні у нас вже четвертий день, ми фінішуємо сьогодні. Це проєкт про військових, це проєкт про їхні емоції, про їхній побут, про їхній біль, про те, що вони роблять на фронті. Це розповіді про них, про те, як вони змінюються на фронті, як їх змінює війна, те, що з ними там відбувається. Ми зрозуміли, що ще ніхто такого не робив, коли збирається дуже багато кіно, яке створюють самі військові, та показується все це на великому екрані.
І ми плануємо розширити це, тому що ми побачили, який великий попит на таке кіно. Кіно, яке зняте і змонтовано самими військовими. Їхня мета, як і наша, показати ці фільми на великому екрані. Головна мета цього проєкту – донести до людей, що війна триває, що вона продовжується і що треба підтримувати наших військових як хлопців, так і дівчат.
Взагалі, мій найбільший страх був, що мало людей прийде, що люди будуть вважати, що це війна, вже не хочу знати про війну, вже я втомився від війни, це жорстко, це боляче дивитись. Але перший, другий, третій день дуже багато було людей. Це люди різного віку, це і студенти, і навіть підлітки були з батьками, і люди такого поважного вже віку, і мого віку також. Я бачу, що вони дійсно якось особливо сприймають це кіно, вони для себе багато чого дізнаються.
Вартові півдня – це дуже молодий фонд, але він вже дуже багато зробив. Ми опікуємось діючими військовими, які зараз знаходяться на реабілітації в Одеському районі. Є декілька проєктів, які ми робимо. Це чемпіонат карасю серед військових, це більярдна варта. Ми дуже полюбляємо, наші військові дуже полюбляють відвідувати футбол. Особисто от вони дуже люблять нашу футбольну команду Sisters, дуже за нею вболівають. І у нас ще є дуже багато проєктів, які ми робимо з нашими військовими, які зараз знаходяться на реабілітації. Сьогодні у нас буде закриття нашого проєкту, і наразі ми розуміємо, що більше ніж 1000 людей відвідали наш проєкт, і я думаю, що це тільки початок. Надалі ми будемо Масштабуватися. Буде проєкт, який ми будемо двигати в громадах. Вже є в нас 5 пропозицій від громад показувати деякі фільми для учнів 10-11 класів в громадах.
Такого вас.
34-та бригада.
Приїхав к нам.
Такого ще у вас не було.
Ні, такого не було. Ух ти. Від кого?
Єня.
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 Позивний настрій.
Це супер.
Три. Ма. Й. Те. Нас. Три.
А ми вирішили, що обов'язково треба, окрім кіно, якось ще зробити якийсь такий прояв поваги до наших військових. Тому ми вирішили зробити фотовиставку відомого в Одесі митця, захисника Віталія Іоріна. Його, напевно, дуже багато людей знає, тому що він креативна, талановита людина. Він служив в 39-й бригаді, але зараз, на жаль, він числиться зниклим безвісті. І ми вирішили показати його фото, які він робив під час служби. Ми взагалі хочемо, щоб люди після цього кіно вони йшли з якимось, можливо, відповідями на свої питання, можливо, з новими сенсами, тому що я бачу вже 3 дні хтось виходить з сумним обличчям, хтось виходить з сльозами на очах, хтось каже, що а я цього не знав, а я не знав, що снайперку там в першу чергу намагаються вбити, ну, якщо знають там, де людина, що є такий спеціаліст на фронті. А хтось не знає, як відчуває себе штурмовик, який збирається на штурм, а у нас в кіно все це розповідають. І деталі операції, те, як хтось когось врятував, це дуже важливо це розповідати, і люди дізнаються дуже багато корисних деталей.
Давай, витрату, витрата 6.
Да, підлітає.
Давай, по одному, одна минута постріл.
Вот тут Бубі направо сейчас. Так, сворачує, сворачує, сворачує. Молодець, молодець. Так, отак тримайте, молодці, так, пілоти, молодці, давайте, держим, держим. Держим, щоб я картинку бачив.
Левее мохнатого столба огонь! Левее мохнатого столба огонь!
Від військових ми бачили дві зовсім протилежні реакції. З одного боку, ми бачили, що їх багато моментів тригерило, і вони і виходили, дихали, поверталися. Але були і інші <laughs> реакції, де вони сміялися, нагадуючи один одному, що в них були такі самі ситуації, ну, якісь більш приємні, да, <laughs> моменти. Тому, але ніхто не пішов, і всі дивилися фільми до кінця.
В одного там була рука, там переломи, кровотеча критична в нього була. Ну, він ще, що мало того, що він весь заловили їх.
Давайте познайомимося. Мене звати Леонід, я представляю 11-ту бригаду імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. Вдячний за те, що мені довірили таку дуже класну штуку завершення ось цього фестивалю, першого фестивалю воєнного кіно, тиждень воєнного кіно. Дуже дякуємо, що ви з нами всі ці 4 дні. Хтось був на всіх 4 днях, хтось лише сьогодні. Дуже вдячні, що ви з нами. Це дуже важливо для нас, військових, що ви дивитесь на те, що знімають наші автори, що ви донатите, що ви підтримуєте. Якщо не підтримували, підтримуйте далі. Якщо не донатили, донайте. Будь ласка, беріть участь в тому числі у зйомках різних заходів, в тому числі ось такого класного, чесного, насправді, військового кіно, яке дуже, дуже сильне. Моя мета зараз, щоб ми з вами згадали усіх тих, хто долучився до створення цього воєнного кіно, яке ми бачили на першому фестивалі. Я сподіваюся, що наступного року буде другий подібний фестиваль, буде більше фільмів, більше людей і не буде тривог, не буде шахедів на п'ятій станції Великого Фонтану. Отже, друзі, хотілося б оголосити учасників фестивалю, яких ми хочемо відзначити. 92-га окрема штурмова бригада імені кошового отамана Івана Сірка. 63-я окрема механізована бригада «Сталеві леви». 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. 30-й корпус морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Сили спеціальних операцій Збройних сил України. 28-ма окрема механізована бригада імені лицарів Зимового походу. 36-та окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Луганський прикордонний загін, бригада гвардії наступу «Помста», бойовий підрозділ імені Героя України полковника Євгенія Пікуса. 35-та окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. 95-та окрема десантно-штурмова Поліська бригада. 39-та окрема бригада берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Висловлюємо подяку генеральному партнеру фестивалю воєнного кіно, благодійному фонду «Вартові півдня». Щиро дякуємо всім, хто був з нами, і запрошуємо на другий фестиваль. Коли, де, я думаю, ви почуєте. Слава Україні!